Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як працювати з програмою Suno A I, інноваційним інструментом для створення музики та пісень. Suno A I – це штучний інтелект, який допомагає генерувати музику, створювати тексти та має ще дуже багато корисних функцій. Отже, починаємо. Відкриваємо Google, у пошуковій стрічці пишемо Suno A I. Заходимо на сайт. Якщо ви не зареєстровані, то вам буде потрібно зареєструватися. Найпростіше це зробити за допомогою Google аккаунта. Тобто буде клавіша Sign In, натискаємо і далі реєструємося через свій Google аккаунт. У безкоштовній версії ви можете створити п'ять композицій.
Вдень.
У головному вікні екрану вам доступні такі інструменти: це створити, бібліотека, досліджуйте, пошук тощо. Давайте розберемося з цим докладніше. Створити. Саме тут створюємо музику та пісні. Бібліотека. Тут зберігаються ваші створені треки. Досліджуйте. Саме тут ви можете дослідити найрізноманітніші стилі музики, які існують. Як вони звучать. Ось, можна обрати серед тих, що тут є. В пошуку можете знайти пісні за своїм запитом. А тепер переходимо безпосередньо до створення пісні. Це найпростіший спосіб. У вікні програми пишемо стиль музики, який ми хочемо створити. Наприклад, поп-рок. Далі пишемо, про що наша пісня буде. Зробили опис і натискаємо кнопку «Створити». Чекаємо, поки Suno A I створить нам мелодію.
Програма краще розуміє, коли написано саме англійською мовою. Тому можна свою ідею перекласти в Google перекладачі та скопіювати у віконце програми. І ось менше ніж за хвилину програма створила нам два треки. Текст буде однаковий, але аранжування буде відрізнятися. Давайте послухаємо.
Сонце сяє зранку ясно, світанок дарує мрію, люди йдуть у парк неодмінно, світло в серці заіскрилося.
Що можна зробити далі? Можна поділитися своєю піснею, скопіювавши посилання, або скачати пісню. Можна скачати відео або аудіофайл. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей урок допоміг вам ознайомитися з основами роботи в Suno A I. Не забувайте експериментувати і створювати щось нове. До зустрічі в наступному уроці.